З нагоди пам'ятної дати у Звягелі відбувся урочистий патріотичний захід «У єднанні – наша сила», присвячений Дню Соборності України.
Шановні звягеляни, щороку 22 січня, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 року, весь український народ відзначає День Соборності України. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною, що наші незламні захисники і захисниці виженуть проклятого ворога з нашої землі і настане така довгоочікувана перемога. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незліченні жертви на вівтар незалежності, соборності і державності.
Право підняти державний прапор було надано міському голові Миколі Боровцю, начальнику Звягельської районної військової адміністрації Івану Туровському, голові молодіжної ради Віталію Кузнєцову та старшому солдату Юрію Вторигіну, нагородженому відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Хвилиною мовчання присутні вшанували мужність воїнів, які поклали своє життя за незалежну, соборну і демократичну Україну. Микола Боровець, звертаючись до присутніх, наголосив про важливість цієї події в історії держави, яка є пріоритетом у формуванні нашої соборності та ідентичності.
22 січня. Воно у своїй історії має декілька таких історично важливих моментів і подій, які покликані сьогодні це пам'ятати, відзначати і утверджуватися цією датою, цими подіями в своєму житті. І от сьогодні, в цьому часі, от такі дні, як сьогодні, День Соборності, День Гідності, День Незалежності, ми кожен раз повинні усвідомлювати самі собі, передавати прийдешнім поколінням, можливо, десь і звертати увагу і на старше покоління, що насправді сила наша якраз у тому, що ми маємо своє серед своїх, разом зі своїми, у силі своєї країни. І в цьому і є помисел і задум нашого єднання, нашої незламності, і якраз цінність того, що сьогодні наші воїни, воїни-захисники, захищають Стають жертвами великої цієї війни, війни за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу єдність, за нас з вами, за нашу Україну, славну країну. І ми повинні це пам'ятати. Ми повинні всі бути єднані, бо соборність – це ще один момент об'єднання у тяжких випробуваннях, у питаннях єдності сьогодні сила. І соборність якраз сьогодні покликана об'єднуватись, братися за руки, ставати незламними, сильними і непоборними. Разом з воїнами, разом з всіма тими, хто не байдужий до сьогоднішнього випробування. Дякую всім тим, хто в помислах своїх сьогодні разом з Україною. Дякую тим, хто сьогодні в помислах своїх щоденного життя допомагає боронити нашу країну. Дякую вам, шановні воїни-захисники, представники герої, які тут присутні, за вашу стійкість, незламність. Спасибі вам і низький вам уклін, воїни-захисники. Ми сьогодні вшануємо, схиляємо голови перед пам'яттю і жертовністю воїнів-захисників, які на щиті повернулися додому. Їм вічна пам'ять. Наша слава. Пам'ятаймо, якою ціною дається соборність, незалежність, свобода і життя всіх нас. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Наша держава і ми разом з вами відзначаємо 106-ту річницю від дня проголошення акту злуки двох українських держав. Закликаю всіх, хто чим може, допомагати нашим Збройним силам України, нашій Україні. В єдності ми переможемо любого російського агресора. Будьте здорові, разом до перемоги! Слава нашим Збройним силам України! Слава нашій незалежній українській державі! І слава нашому Всевишньому, який захищає, допомагає нашим Збройним силам вистояти свою незалежність, суверенність нашої держави.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуємо тобі, вкраїнський сину.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Від заходу вкраїнського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.
Хай мир панує на усіх полях, хай колоситься й процвітає нива, і синьо-жовтий над блакиттю стяг, як воля наша, щира і правдива.
І заспіває знову Україна, і знову оживе свята земля. І пам'ятаймо, лиш в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова.
Збулось, нарешті стала ти єдина, крізь довгі роки тернами пройшла, нескорена віками батьківщина, ти вірний шлях у темряві знайшла. Батьківська рідна квітуча країна, ми з честю нащадкам тебе збережем. Вільна, соборна, єдина моя Україна, Карпати, степи і Полісся – це наша земля. Майбутнього тобі, моя країно, пишаймо, що є така земля, соборна, незалежна Україна, блакитне небо, золоті поля.
На завершення учасники заходу поклали квіти до арки пам'яті Небесній Сотні та загиблим учасникам АТО, вшановуючи героїв, які поклали життя заради незалежності та миру. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. З Днем Соборності, звягеляни! Слава Україні! Слава її героям! Разом до перемоги!